Цілий, Женя?
Толік, у тебе що-то з маслом.
Я, жесть.
Фільтр на.
Бля, тебе теж кинуло?
Цілий сам?
Я дивлюсь, ти отак, це не я сальто зробив.
Головне, що руки ноги цілі.
А ти відключив этот А Б С у себе? Ось удар був.
Брат впав, а Толік на нього наскочив. Дир, дирка в кантер, да, картері.
Картер проїб. Защиту оторвало.
Ох, єбать. Вона, виходить, ніхера не захищається. Защита.
Сальто через руль, да.
Бать, це ж що, Тенеру так розвернуло ще? Якщо ти не уїбався не об що жорстке, ти її погнути не мог.
Та ти не мог цю погнути.
Та.
Хорошо, що був бага... А, по... ми погано.
А як так вийшло, що Толік в тебе не врізався, блядь, я не знаю.
Ну,
На жопу прям, да? Ну, получається, що накаталися.